Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачний рецепт маринованої капусти з помідорами на зиму. Цей рецепт найпростіший, а порадує своїм смаком всіх, хто спробує цей шедевр. Приємного всім перегляду! чотириста грам моркви натираємо соломкою. Одну велику головку часнику почистила і нарізаю тоненькими пластинками. Висипаю часник до моркви. два кілограми капусти нарізаю соломкою. Капусту, моркву і часник гарно перемішуємо. На дно літрової банки кладу половину великого листка лаврового, дві-три горошини перцю, три гілочки петрушки і дві маленькі гілочки кропу. Помідори гарно помила і тепер сюди на низ йдуть помідори. На помідори додаю капусту. І капусту легенько так втрамбовую, лише дуже-дуже легенько, щоб не помнути помідори. Тепер знову помідори. На помідори знову капуста. І знову легенько ось так втрамбовуємо. Заливаю банки кип'ятком. На цих вісім банок у мене пішло два з половиною кілограми помідорів. Заливаємо до самого верха. Накриваю одіялом і залишаю ось так на двадцять хвилин. Зливаємо воду у каструлю.
Воду, яку злили з банок, ставимо знову кип'ятити. Заливаємо банки кип'ятком другий раз. Знову до самого верха. Накриваємо одіялом і залишаємо знову на двадцять хвилин. Забула сказати, банки я гарно помила з содою, а кришки простерилізувала. Зливаємо воду. До води, яку ми злили, в мене тут чотири літри води, всипаю триста грам цукру. Це дванадцять столових ложок з гіркою, сто грам солі, це чотири столові ложки з гіркою. Вливаю триста мілілітрів дев'ятипроцентного оцту. Добре все розмішую, щоб цукор і сіль розчинилися. І ставлю маринад на вогонь, щоб закипів. Заливаємо банку гарячим маринадом до самого верха і закриваємо під ключ. Накриваємо банки одіялом і залишаємо до повного охолодження. З цієї порції овочів у мене вийшло вісім літрових банок. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!